Доброго дня, Вікторія Сад. На огляді саджанець сорту Акорн. Ось прекрасна така закладка квіткових. Кожна гілочка, всі усипані квітковими зав'язями. Станом на двадцять шосте березня він ще пилить. Сам ось видно, ці деревця висаджені на полі. Тут де є вітер. У затишку в домашньому саду він уже відцвівся. Але ось кожна, кожна гілочка, всі молоді завязі видно із квітковими жіночими. Ось так він працює. Дуже цікавий горіх продовгувастої форми, один із найжирніших. Дуже сильно він такий олійний горіх. Для поціновувачів, я думаю, сподобається. Дякую за увагу. Далі буде. Ось можу показати цілий ряд акорна в добавку до відео. Кожна нова гілочка, всі в квіткових зав'язях, цілими гронами. Ось так. Для домашнього саду цікавий сорт. Сила в росту в нього середня, навіть більш потужна. Добре буде витримувати і з мінімальним доглядом. Так. Дякую за увагу.